І так, друзі, продовжуємо дивитися півфінали турніру Кубок володарів Золотого м'яча дві тисячі двадцять четвертого року серед команд дві тисячі дванадцятого року народження. Він проходить на базі «Динамо Київ» в манежі Конча-Заспа. І так, до одно-, одної другої у нас зібралися дві команди. Ще дві команди. Це команда КДЮСШ Козак та «Динамо» дві тисячі дванадцятого року народження. Пройшла одна хвилина матчу. Давайте швиденько пройдемось зараз по складам команд. І так, за Козак в основі виходять під першим номером Конфорович Павло, сьомий Рибачок Олексій, дев'ятий Іващенко Артем, чотирнадцятий Міщенко Данило, двадцять перший Герасимчук Ілля, двадцять другий Безкровний Гліб, штрафний удар на користь «Динамо», тридцятий Барановський Максим, сороковий Шишкін Тимофій, п'ятдесят п'ятий Севрук Максим, сімдесятий Брошко Гліб, сімдесят сьомий Кулаков Олександр. І на лаві запасних буде шостий Окулов Максим, десятий Пляскін Матвій, сімнадцятий Заболотній Олексій, двадцять восьмий Лі... Лілеченко Іван і тридцять дев'ятий Ткачук Ігнат. Кидання за бокової на користь Козака у команді «Динамо». На полі зараз грають під другим номером Бублик Арсеній, третій Хаурмаджі Тимур, шостий Тополян Арсеній, сьомий Аскеров Теймур, восьмий Часовський Марк, дев'ятий Скандеров Нікіта, чудова фамілія, прізвище, десятий Ведута Дмитрій, дев'ятнадцятий Кашуба Єгор, двадцятий Зеленцов Марк, двадцять перший Губар Владислав, тридцять перший Ткаченко Макарій. На лаві запасних у «Динамо» виступає перший Сухіх Ярослав, четвертий Ященко Даніїл, п'ятий Іващенко Олексій, одинадцятий Дімура Артемій, дванадцятий Миськів Остап, тринадцятий Літвінчук Андрій, чотирнадцятий Чисто Мирослав, п'ятнадцятий Онищук Олександр, шістнадцятий Трегубчук Даниїл, сімнадцятий Мель-, Мельченко Леонід, двадцять другий Хабленко Максим, двадцять третій Кожухар Матвій. І так, переходимо до коментування матчу. Пройшло вже біля трьох з половиною хвилин. Нагадаю, що команди грають два тайми по двадцять п'ять хвилин у кожному. І переможець цієї пари буде грати у фіналі проти команди «Шахтар» дві тисячі дванадцятого року народження. Козак з м'ячем. Закидання вперед, а там пуста зона. А одна користь Козака. Кидання за бокової. Простріл штрафну. Який простріл? Чи буде удар? Удар! Сейв від воротаря. Який простріл штрафну? Чудовий. Але воротар на стражі воріт. чотирнадцятий номер пробивав у Козака. Міщенко Данило. Якщо ви чуєте дивні звуки, тренер Козака намагається підказати своїм підопічним, як саме грати у футбол. І так, кутовий удар на користь Козака. Подача. Гравець «Динамо» перший на м'ячі та вибирає, вибиває вперед. Спроба контратакувати. Все-таки штраф в контратаці. Точніше, при захисті. І м'яч у «Динамо». Капітан команди дає гарний простріл на, простріл на лівий фланг. дев'ятнадцятий номер з м'ячем. Кутовий. Кашуба Єгор не встиг, трішки, можливо, не зміг обробити і прийняти м'яч для того, щоб в подальшому або вдарити поворотом, або прострілити, і тому буде кутовий удар на користь «Динамо».
Подача. Висока подача. Гравець Динамо грає головою. І м'яч потрапляє до рук воротаря. Голкіпер вибиває м'яч вперед. сімдесят сьомий номер. Кулаков Олександр з м'ячем. Гарний простріл вперед. Спроба дігна... догнати м'яч гравця Динамо, точніше, але не встигає. Боротьба. Боротьба в центрі. Команди намагаються визначитись, у кого залишиться м'яч. дев'ятнадцятий номер зміщується в центр. Спроба закидання в штрафну невдала. Хаурмаджі Тимур віддає на воротаря. Перехоплює динамівці м'яч. На лівий фланг десятий номер. Ведута Дмитрій. Дмитрій. Зміщується в центр, буде подача. Невдала, блокує. Гравець Козака блокує подачу. Міщенко Данило намагався закинути наперед м'яч на лівий, на правий фланг. Знову повторна спроба. Невдала, але м'яч залишається у Козака. Бачимо, що команди, можливо, нервують. Динамо на лівому фланзі. Спроба проходу. двадцятий номер. Відпускає далеко м'яч. Задалеко м'яч і не встигає зробити подачу. Зеленцов Марк під двадцятим номером виступає за команду Динамо. І буде удар від воріт. А одна користь Динамо Київ. Козак вибиває м'яч за бокову лінію. Гра п'ятою від Зеленцова Марка.
Губрат Владислав намагався закинути подалі на правий фланг. Невдало, але все одно м'яч залишається у Динамо. Хаурмаджі Тимур віддає на Часовського, той в свою чергу на правий фланг. Невдало, але до сих пір м'яч у Динамо. Намагаються спробу... Є спроба контролю м'яча. Воротар буде вибивати. Козак перший на м'ячі. Атака від Динамо. А одна користь Динамо. Чи... Угу. Зарано, напевно, взяв м'яч. Козак грав в центрі, невдало. М'яч у Динамо. Спроба атаки. Пас на правий фланг. Прохід. Простріл. Чи встигає? О, трішечки не встигає. п'ятнадцятий Онищук Олександр, якщо не помиляюсь, трішки не встиг на м'яч. Не вибачаюсь, це Кашуба Єгор. І так, кидання. Гра головою від Козака. Ще один аут. На користь Динамо вже. Кидає по лінії. Намагається обробити м'яч, але у нього цього не виходить. Нагадаю, що завтра у нас будуть проходити фінальні ігри та матч за третє місце. Козак спрос, е, спроба прост, е, подачі на лівий фланг не вдала. М'яч переходить до Динамо. Вони будуть вкидати за бокової. Суддя показує на те, що аут був виконаний неправильно, і м'яч переходить до Козака. Закидання в центр. чотирнадцятий номер. Міщенко Данило не встиг, не зміг обробити м'яч.
М'яч приходить до Динамо, спроба контратаки. Прохід по правому флангу, але його наздоганяють захисники. Дев'ятий номер Іскандеров Нікіта не зміг, не встиг або не зміг пройти по флангу і прострілити, але натомість заробив аут. О, який гарний прохід, простріл! Небезпечно. Але гра головою від захисника Козака рятує цю ситуацію. Штрафний. Хаурмаджі Тимур фолить на гравцеві Козаку. Козака і буде штрафний удар. Шишкін Тимофій віддає ближньому захисникові. Невдала обробка м'яча. Офсайд. Суддя сигналізує про офсайд. І м'яч на користь Динамо. двадцятий номер спроба наздігнати, наздогнати м'яч невдала. І Зеленцов Марк віддає м'яч на користь Козака вкиданням з аута за лінії бокової. Шукає партнерів по команді. Закидує по лінії бокової. Гра в центр від Динамо. Спроба знайти простір на полі. Невдале закидання на правий фланг. Пропускає Міщенко Данило м'яч. Скоріше за все, він думав, що партнер по команді знаходиться по траєкторії м'яча. Рибачок з м'ячем віддає назад. Закидання наперед. Хаурмаджі. Хаурмаджі вибиває в аут. Вкидання за бокової. Нагадаю, що попередні свої матчі Динамо та Козак зіграли. Динамо грала проти еф ка Академія Алієва Буча та виграла з рахунком п'ять один. А Козак грав проти Шахтаря дві тисячі Вибачаюсь, Динамо грало проти Ф К Алієва Буча, Академія Алієва Буча, та виграло з рахунком сім один. А ось Козак грав з командою Ф К Шахтар дві тисячі тринадцятого року народження. Вони заявлені на турніри двома командами дванадцятого та тринадцятого року народження. Зіграв з ними в нічию, але на серії після матчевих пенальті зміг здобути перемогу з рахунком п'ять два по серії після матчевих пенальті. Таким чином, ці дві команди зустрілися тут в півфіналі турніру Куб-, Кубок Валерія Володарів Золотого м'яча та борються за те, щоб вийти до фіналу та поборотися за перше місце. Козак, спроба вибити вперед. М'яч у Динамо віддає воротареві. Той, в свою чергу, вибиває вперед, але досить близько він вибив. І могла бути небезпечна ситуація, якби гравець Козаку все-таки встиг підібрати, бути першим на м'ячі. Контратака від Динамо. Спроба пройти по центру. Віддає товаришу по команді. Міщенко грав в центр. Севрук Максим. Зав'язує шнурки гравець Козака. Суддя попросив гравця Динамо вкидати за боковою по свистку, але той трішки не послухав або не почув. Аксьоров Тимур викидував, вкидував аут за бокової. Боротьба за м'яч на стороні Козака. Спроба контратаки, виходять втрьох. Трішки заплуталися. Можливо, потрібно було ширше відкриватися. Міщенку Данилу.
Суддя дає грати далі. Сьомий номер Козака. Спроба пройти. Удар! Сьомий номер проходив Рибачок Олексій. Козак в атаці. Невдалий простріл, простріл вперед. двадцять перший номер бореться за м'яч. Герасимчук Ілля виборює м'яч за команду Козак, але вона шв-, м'яч швидко приходить до Динамо. Не побачив Зеленцов Марк під номером двадцять у Динамо, куди піде м'яч. І побіг трішки не по тій траєкторії. М'яч в центрі, гала-, гра головою, намагаються команди приборкати цей вічно скаку м'яч, який літає. Атака від гравців Козак. Закидання по лівому флангу. Так, Кашуба віддає назад. Кидання в штрафну. Іскандеров. Удар від Динамо. Вище воріт.
Рахунок нуль нуль. Залишилося близько трьох-чотирьох хвилин до кінця першого тайму. Буває м'яч в центр поля. Поки що команди не змогли дізнатися, хто буде вести в цій зустрічі. дев'ятнадцятий номер зміщується в центр. Кашуба віддає назад. Хаурмаджі Тимур з м'ячем передає своєму товаришу по команді. Губер Владислав. Закидання вперед, але не встигає Зеленцов Марк на м'яч. Буде удар від воріт. Гарний пас від Часовського, але не зміг дістати м'яч гравець Динамо. Закидання вперед від Козака, але, скоріш за все, він не встигне на м'яч. Чи це буде або ні. Гравець Динамо вибиває м'яч в аут. І буде вкидання за бокової на користь Козака. Боротьба за м'яч. Три гравці падають, але підіймаються. дев'ятнадцятий номер з м'ячем. Віддає в центр. Спроба контратаки від Динамо, будуть грати через лівий фланг. Головне зараз швидко пробігти по лівому флангу. Спроба закидання в штрафну. Там був дійсно один гравець Динамо, і вона могла вдатися, але не долітає м'яч до цілі. Обігрує чисто Мирослав своїх опонентів. Гра на лівому фланзі. І це кутовий удар. Подача кутового, удар головою, але вище воріт.
Зовсім трішки залишилося до кінця першого тайму. І скоро суддя буде давати свисток на перерву. Команди матимуть можливість швидко обговорити нюанси по грі, та, можливо, та тренер буде давати настанови, які можуть спрацювати у другому таймі. Перериваємось на невеличку паузу, поки йде перерва між таймами, і повернемося в другому.